Ви на броліках. Так, ставимо кормушечки. От потрібно корм вибрати. Отут нам дуже допомагала така кісточка. І знизу його під поїлочку отак викидаємо. Ну, щоб не пропадав. А це зараз покажу, одну кормушечку ми поставили вже. Отут вона вже стоїть. Вже завантажили її. Це ми ці кормушки купили тоді, коли купляли брудера. Нам творча майстерня порекомендувала їх зразу взяти. І ви знаєте, якби хорошо, що ми їх купили. Ми потім і собі по цьому принципу придумали на низ. А все вона снята, зараз хочу показати. Ось такий вигляд вона має. От вона якби як всередину заходить. Тобто вона займає місце не більше, ніж ця кормушка, що стоїть. Ну а тут, мабуть, вечором будемо ставити, тому що їм ще тут їсти та їсти. Ми цю бункерну зробили таку доволі великувату. Що займаємося?